Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Тема сьогоднішнього відео – хрустка і рум'яна скоринка на виробах із печі. Так от, при випіканні хлібобулочних виробів мета кожної із нас – хрумка та рум'яна скоринка. А виходить вона такою, коли під час випікання своєчасно провітрюється духовка і понижується температура випічки. Залежно від вашої духовки її можна понижувати одразу після посадки або ближче до закінчення випікання. Потрібно прагнути, щоб скоринка формувалась довше і більше висушувалась. Для кольора і хруста останні 15 хвилин. А максимальна температура духовки повинна бути від 200 градусів. Зазвичай причина блідної скоринки на випічці хлібу – це порушення технології розстійки, а точніше, коли вироби довго стоять на розстійці. У цьому випадку мікроорганізми поглинають весь цукор, виникає його нестача і засмаженої скоринки не виходить. А для того, щоб скоринка як можна довше зоставалась хрумкою, потрібно правильно зберігати хліб. Самий простий спосіб – це покласти у бумажняний пакет або завернути у полотняну матерію та зберігати у дерев'яних хлібницях з отворами для провітрювання. А для початку я дістаю хліб із духовки і остужаю його до кімнатної температури під серветкою. Бажаю вам всім вдалої, смачної і запашної випічки. І нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.